Добрий ранок, шановні друзі. Я Людмила Богуш, я бізнес-тренерка і власниця компанії BogushTime. І сьогодні проводжу тайм-менеджмент зарядку, продовжуючи тему, як впроваджувати зміни. І ви знаєте, у мене тут нещодавно виявився такий цікавий випадок стався, коли ми почали працювати з групою людей, і вони були дуже ображені, тому що ми змушували їх робити те, що вони не хотіли робити. І так цікаво, да, що з одного боку люди заявляють, що вони хочуть щось нове, а з другого боку вони опираються в тому, щоб це нове впроваджувати. Давайте подивимося, чому? Чому людина опирається тому, щоб впроваджувати якісь нові речі? Да, дійсно може бути так, що вона цього просто не хоче, і іноді вона не може відмовитися, тому що її начебто як змушують, да, і людина каже, ні, не хочу, відмовити не можу, то тоді давайте буду вставляти палки в колеса. Але ж, якщо чесно, да, от що таке зміна? Зміна – це коли тобі потрібно переналаштувати свій спосіб мислення. Тобто ти вважаєш, що це потрібно робити ось таким чином, і ти звик до того, щоб це робити ось таким чином. А тут тобі кажуть, що це можна робити трішечки по-іншому. І дуже важко, ви знаєте, те, з чим людина стикається от прямо на самому початку, коли потрібно щось впроваджувати нове, людина спочатку відчуває, що вона нічого тут не розуміє. От просто все отак, як в тумані. І тут у вас є вибір. Або ви починаєте розгрібати цей туман, або воно вас поглинає. І я нещодавно сама вивчала систему автоматизації управлінського обліку, і я пам'ятаю, наскільки важко мені було, тому що в мене було дійсно це враження було, це відчуття, що туман, в голові в мене все запуталося, сплуталося, і я дійсно не можу ні в чому розібратися. Але те, що я тоді зробила, мені дуже пощастило, що я була не одна в цьому, в мене поряд була людина, яка про це щось знає, і я просто ставила питання. Я просто ставила питання і отримала відповідь. І, знаєте, я можу подивитися, от іноді в мене буває таке, що людина під начебто питання ставить, але єдине, що вона хоче тут донести, що це неможливо ніколи і так далі. Тобто дуже часто людина видає свою проблему або своє небажання за питання. Да? І вона не дає вам відповіді дати, ну нічого просто. Да? Вона каже, а у мене питання. І ти кажеш, яке? А він каже, от 1936 році було там траля-ля-ля-ля, а там було траля-ля-ля-ля, і він може дуже довго розмовляти. І Для мене, наприклад, якщо людина замість того, щоб ставити питання, багато розмовляє, для мене це ознака того, що людина просто хоче відволікти час, щоб час сплив і все. Але змінюватися вона не хоче. А ось питання – це дуже гарна штука. Питання. Тобто, якщо ви хочете опанувати щось нове, і ви стикаєтесь з тим, що у вас оцей такий туман в голові, то почніть з того, щоб ставити питання стосовно того матеріалу чи тієї ідеї, яку ти хочеш опанувати. Тобто шукай, що тобі тут незрозуміло. І, наприклад, коли ти починаєш, ну, те, що я зробила, наприклад, з цим управлінським обліком, я для себе прояснила, в чому різниця між управлінським обліком та бухгалтерським обліком. І коли я зрозуміла, що це, тоді в мене з'явилися наступні питання, і наступні питання, і наступні. Я зараз дуже добре це розумію, ці речі, тому що я зараз, якщо хтось у вас був на нашому вебінарі про революцію штучного інтелекту, як він зараз впливає на наше життя, то ви знаєте, що ми вже почали проводити навчання, як використовувати штучний інтелект для покращення життя. І ми це робимо, тому що це дає людині велику економію часу, по-перше, а по-друге, воно працює як коуч, і воно може тебе просто підштовхнути, тому що у штучного інтелекту, ну, не те, що досвіду багато, більше, ніж у тебе, а більше знань. Тому що він може збирати і знання з усього світу, і на різних мовах. І тому він може надати вам цікаві поради, цікаві ідеї, якщо ви правильно ставите питання. І я зараз дивлюся, от ми зараз розробляємо GPT-асистентів, і асистент, якого я створила вже, це у нас вже є, і ми його будемо надавати на наших курсах, вам будемо надавати доступ до них, то це асистент за підтримки. З підтримки як коуч і наставник. І він що робить? Він питання ставить. Він ставить питання, від яких тобі стає начебто і не дуже зручно. Але якщо ти відповідаєш на це питання, да, то тоді у тебе з'являються нові думки. Чому питання можуть бути незручними? Тому що ти ніколи про це не думав, і тому воно тобі незручно, тому що тобі потрібно рухатися в якусь сторону, в якийсь бік, куди ти ніколи не ходив. Або це може бути таке питання, на яке ти наляканий давати відповідь. Ти не хочеш. Ти це дасть, в тебе підозра є, да? А ти не хочеш туди дивитися. І коли воно наполягає, то тоді стає важко і хочеться все кинути. То знову повертаємося до ідеї того, як опановувати нове в своєму житті, як робити зміни.
Роби це маленькими кроками. Маленькими. Зараз навіть навчання також, воно таке. Це тренди, сучасні тренди по навчанню. Коли ви прямо отут, прямо в житті, маленький кусочок робите, і ви його тут же впроваджуєте. Маленький кусочок робите, і тут же його впроваджуєте. І тому от те, що потрібно робити, ти дивишся на ті зміни, які ти хочеш в своєму житті, а після цього ти обираєш маленький крок, і ти його спочатку робиш. І от таким чином, але дуже важливе зауваження. От я зараз працюю з одним менті, він у мене знаходиться в Гонконгі, і він взяв канікули на 2 тижні. І коли ми з ним зустрілися вчора, він мені каже: я не можу прямо повернутися до свого проєкту. Я все втратив. Я втратив все своє натхнення, я не знаю, що мені робити. Може, це не те, що мені потрібно робити. А я розумію, що він просто втратив інерцію. Розумієте? Тобто, коли ви починаєте щось нове, це ж воно дуже важко спочатку йде, а потім воно набирає, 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 набирає обертів, і тоді ти вже несешся. Але якщо ти розігнався і загальмував, розігнався і загальмував, то тоді воно просто, через деякий час ти просто втрачаєш зацікавленість до цього. Тому, коли ви починаєте впроваджувати щось нове в своє життя, будь ласка, не робіть перерв, вони вам не потрібні. Бо якщо ви собі дозволяєте робити канікули, то ви втрачаєте ту саму енергію, і вам знов потрібно розганятися, знов потрібно розганятися. У мене прямо, от я зараз пишу новий курс, і я над ним працювала 2 тижні, мабуть, 3 тижні тому я над ним ще працювала, а потім в мене були інші справи, і я от так само зробила 3-тижневу перерву, канікули в цьому проєкті. І я вчора до нього повернулася, і я на нього дивлюся, і в мене прямо думки не складаються. І мені прямо потрібно було передивитися все, що було до цього, щоб знову зрозуміти. Да, розумієте, да? Іначе то це мій проєкт, я ж його запускала, але я втратила інерцію, і мені потрібно розганятися. Тобто, коли ви починаєте робити якісь зміни у себе в житті, будь ласка, не робіть канікул. Якщо ви хочете, щоб от воно у вас запустилося, ставте собі 2 місяці. 2 місяці роботи над цим. Просто 2 місяці. І тоді, коли ви вже ці 2 місяці пройдуть, от тоді кажу, фу, я можу вже розслабитися. Ну, а що стосується сьогоднішнього дня, будь ласка, складайте перелік задач на сьогодні. Обов'язково для себе пам'ятайте, що у вас повинні бути задачі не тільки по роботі, а задачі стосовно вашого власного життя. Бо воно у вас є. І ви не живете на роботі. Ви живете на роботі тільки частину свого життя, а іншу частину ви живете вдома. Далі, обов'язково потрібно порахувати час, після цього скласти розклади і впевнитися, що ви використовуєте весь час вашого життя, бо його ніхто не поверне.
Ну, а я побігла на тренування, тому що життя потрібно підтримувати в собі. Якщо ти намагаєшся підтримувати в собі життя, ось тоді воно в тебе буде. А якщо ти хочеш, щоб життя тебе підтримувало, такого не буває. Все, пока-пока.